Скільки у вас на карті?
Тисяч 5 гривень.
Скільки у вас на карті?
1500 десь.
1500. А вас скільки?
2 гривні.
2 гривні? Скільки у вас на карті?
Тисяч дві.
А вас?
Ну, десь гривень 500, напевно.
Скільки у вас на карті?
У мене на карті, ну, 10 гривень буде, точно.
10 гривень. А вас?
Точно.
Десь 100.
Скільки у вас на карті?
Тисяча.
1000 гривень.
Ну так.
А вас?
Десь 600.
Скільки у вас на карті?
Не пам'ятаю.
Плюс-мінус.
Дві десь.
А вас?
1000.
Скільки у вас на карті?
Гривень 80.
Ні, скільки в такої дами на карточці?
Зараз хвильку. 66.
Ніфіга собі, 66 тисяч. А покажи, будь ласка, на камеру. Класно. У мене є для тебе пропозиція прикольна.
Яка?
Дивись, ми беремо 66 тисяч, закидаємо їх на біржу, один раз прокручуємо і весь прибуток забираєш собі. Що скажеш?
Ну, якщо це принесе гроші, я погоджуюсь.
Приносить.
Давай.
Виходиш з машини?
Давай.
Давай. Яка в тебе робоча сторона? Та чи та? Даєш мені свій телефон?
Давай.
Давай. Дивись, ми беремо 66 тисяч, закидаємо їх на біржу і купляємо USDT по 41,5. Зараз їх будемо продавати по 43,5. Зазор у нас виходить 2 гривні. Що, зрозумієш чи ні?
Головне, щоб гроші капнули.
Добре. Так, зараз ми будемо їх продавати по 43,5. Зараз у нас хтось їх має купити. Якщо, до речі, хочеш так само, в нашому телеграмі є безкоштовний урок, так що залітай. Можеш собі нові диски взяти.
Хороший варіант.
Ссылка на телеграм в шапці профілю. Шариш?
Да.
Добре. Так, дивись, ордер на біржі в нас виконано. Тримай, будь ласка, телефон. Зараз тобі мають прийти кошти на карточку. Обнови, будь ласка.
О, прийшли. 70 тисяч.
Так, є 70 тисяч. А покажи, будь ласка, на камеру 70 тисяч, щоб люди бачили. У нас вийшов прибуток 4 тисячі.
4 тисячі.
Як тобі таке за пару хвилин?
За пару хвилин 4 тисячі, класно.
Класно. Якщо ви хочете так само, залітайте в наш телеграм-канал, там є безкоштовні уроки по P2P. Ссылка в шапці профілю.